п'ятнадцятого вересня російський диктатор Володимир Путін зустрівся із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком у Сочі. Під час зустрічі він зробив чергові заяви щодо можливості мирних переговорів з Україною. Зокрема, прокоментував слова держсекретаря США Ентоні Блінкена про те, що Росія та Україна станцюють танго, тобто проведуть переговори.
Я думаю, что для Украины важно гопак не забыть. А то так будут все время под чужую музыку и под чужую дудку плясать.
Вигадувати подібні казки все, що залишається Путіну, адже насправді Росія зазнає величезних втрат, які досягли двохсот сімдесяти однієї тисячі чотирьохсот сорока окупантів, і відчуває свою поразку. Збройні сили України завдають успішних ударів по військових об'єктах та флоту загарбників в окупованому Росією Криму. Також Путін додав, що Росія нібито не відмовлялася від переговорів, але інша сторона не має такого бажання.
Пожалуйста, если другая страна хочет, пусть делает это. Скажет об этом прямо. А вот я говорил.
Зазначимо, що на початку війни українська та російська сторони вели переговори, але Росія ігнорувала навіть припинення вогню. У вересні минулого року президент України Володимир Зеленський офіційно відмовився від переговорів з Володимиром Путіним у відповідь на те, що російська влада вирішила незаконно включити до складу Росії захоплені українські території. Черговими дивними заявами під час зустрічі відзначився і Олександр Лукашенко. Зокрема, він запропонував залучити Білорусь до співробітництва Росії та Північної Кореї.
Мы можем подумать и о сотрудничестве где-то на троих. Северная Корея, Россия. Знаю, что интерес огромный у кореян к вам.
Лукашенко додав, що шматок роботи знайдеться і для Білорусі. Нагадаємо, це перший візит білоруського диктатора до Росії після загибелі Пригожина.